Усім привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам рецепт двох закусочних рулетів, які стануть прикрасою вашого святкового столу. Перший – це сирно-м'ясний, а другий рулет – сирно-крабовий. Будемо приступати, а ви не забувайте в свою чергу залишати реакції на це відео, пишіть в коментарях, чи сподобались вам такі ідеї, та підписуйтесь на наш канал, тут багато цікавого та смачного. Розпочнемо ми із м'ясного рулета, і на екрані ви бачите усі необхідні інгредієнти, а детальний список, як завжди, знайдете в описі під відео. До натертого твердого сиру вибиваємо 4 яйка, додаємо сметану та перемішуємо. Для гарного кольору сюди також додаємо куркуму та перемішуємо до однорідності. Сирну масу виливаємо на деко, застелене хорошим пергаментним папером, та розрівнюємо у тонкий шар. Будемо випікати при температурі 180 градусів 20-25 хвилин до зарум'янення. За цей час приготуємо начинку. До курячого фаршу додаємо натерту цибулину, трішки зелені, обов'язково сіль, перець та ваші улюблені спеції, та все дуже гарно вимішуємо. Найчастіше такий рулет складається лише з сирної і м'ясної частин, але я додаю ще третій прошарок, який, як на мене, ідеально сюди вписується як за виглядом, так і за смаком. І цим прошарком буде звичайна засмажка. Хто не знає, для цього на олії спочатку обсмажуємо нарізану на кубик цибулю, потім додаємо натерту моркву, трішки солимо та тушимо до готовності. Нашому сирному коржу обов'язково даємо час добре охолонути, а тоді приступаємо до формування самого рулету. Корж перевертаємо, знімаємо пергамент і поверх викладаємо фарш, розрівнюючи його по усій поверхні, не доходячи буквально 1 см до краю. Поверх тонким шаром викладаємо засмажку та туго скручуємо у рулет. Замотуємо у фольгу та будемо випікати при температурі 180 градусів 45 хвилин. Тоді нам потрібно привідкрити верх рулету, як ви це бачите на відео, температуру в духовці збільшуємо до 200 градусів і допікаємо ще 15 хвилин, щоб гарно зарум'янився верх. Із цих інгредієнтів у нас виходить досить великий рулет, який ми приблизно можемо нарізати на 20 порцій. Тепер приступаємо до сирно-крабового варіанту, який, попереджаю, за розміром буде в 2 рази менший за попередній. Готуємо! До натертого сиру на крупній терці натираємо одну середню морквину, додаємо яйце та сметану, все гарно перемішуємо.
Викладаємо на хороший пергамент та формуємо тонким шаром квадрат. Зверху можемо посипати кунжутом і відправляємо випікатися у розігріту духовку до 180 градусів 20-25 хвилин. Для начинки крабові палички розбираємо на волокна. Плавлений сирок натираємо на крупній терці, також дрібно натираємо зубчик чеснику, додаємо буквально ложку майонезу та гарно перемішуємо. Коли корж повністю остинув, поверх викладаємо крабову начинку та розрівнюємо по поверхні, не доходячи до краю. Далі завертаємо у тугий рулет, загортуємо фольгою та відправляємо у холодильник для стабілізації. Я більш ніж впевнена, що ці рулети смакуватимуть усім вашим гостям, тому ставте лайк та пишіть в коментарях, як вам така ідея страви на святковий стіл.